Це будинки по вулиці Роменській. Так вони виглядають після авіаудару. 7 березня 2022 року росіяни скинули бомби на приватний сектор. Зруйновані поверхи, розтрощені стіни і купи будівельного сміття замість затишних квартир. Такі наслідки ворожого удару шахедами по багатоповерхівках у середмісті Сум 3 липня 2023 року. Понівечених окупантами домівок у Сумській області більше 5 тисяч. І це тільки за попередніми підрахунками.
У нас є інформація, що біля 5100 об'єктів житлового фонду зруйновано, із них приблизно десь 70% це окремі будинки житлові, і десь 30% це десь 1500 квартир.
Власники будинків або квартир, які пошкоджені внаслідок воєнних дій, можуть отримати гроші на відбудову житла від держави. Це передбачає програма «єВідновлення». Жителі Сумщини вже подали близько 800 заявок.
Прийнято позитивні рішення комісіями про виплату 240 особам і на суму приблизно 19 мільйонів гривень. Уже фактично виплачені кошти десь 140 особам приблизно на суму майже 13 мільйонів гривень.
Програмою передбачено нарахування суми до 200 тисяч гривень. Використати ці гроші можна тільки на придбання будівельно-ремонтних матеріалів.
Визначені на центральному рівні, знову ж таки, торгові мережі будівельні, де можна закупляти той чи інший будівельний матеріал і, відповідно, використовувати його для відновлення. На інші цілі не можна використовувати ці кошти.
Часто будинки настільки розбиті ворогом, що 200 тисяч на їх реконструкцію не вистачає, тому в уряді працюють над збільшенням грошового ліміту.
Ми знаємо, що є на розгляді закон, щоб збільшити суму, яку на пошкодження було 200 тисяч, цю суму треба збільшити. І це було звернення і громад на місцях, тому що буває і 230, і 250 тисяч. І що робити, якщо цю суму визначила комісія, і вона є. Тому сьогодні це рішення буде на законодательному плані виконано.
Найпростіше подати заявку через Дію або в центрі надання адмінпослуг. Допоможуть оформити документи і фахівці комісії, що працюють в громадах.
Спочатку подають заявку через ті канали, які я озвучив, а потім комісія бере цю заявку в обробку. Якщо там повністю, ну, правильно вона подана, Вона далі береться в обробку. Далі комісія виїжджає, зв'язується з заявником, виїжджає фізично на місце, де знаходиться зруйнований об'єкт, комісійно заповнює чек-ліст, чек-лістом фіксуються ключові види руйнувань.
Сума виплати розраховується автоматично за середніми цінами на матеріали, необхідні для виконання робіт із чек-листа. Далі дані вносять в електронну базу. Заявки опрацьовують на центральному рівні.
Далі підтверджується рішенням виконкому, остаточно підтверджуються внесені дані, і потім знову ж таки перевіряються в автоматичному режимі. Якщо все правильно заповнено, автоматично вони йдуть на виплату і кошти приходять на картку заявника.
З 15 липня приймають заявки на отримання державної допомоги не лише на ремонт пошкоджених домівок.
На сьогодні вже прийнято відповідні законодавчі акти, постанова Кабінету міністрів, яка каже, що з 15 серпня розпочнеться виконування роботи місцевих органів, комісій, які створені на містах, щодо виконання цієї постанови, а саме оплати, що пошкодження і плюс тепер зруйновані об'єкти.
Механізм виплати компенсації за повністю знищене майно дещо відрізнятиметься.
Якщо тут зразу виплачувалась по чек-листу, виплачувалася 100% сума, так, то тут буде і інший механізм. 70% від визначеної суми буде виплачена. Потім комісія приходить на місце, бачить, якщо ці роботи виконані, вирішені, то і 30% буде потім доплачуватися.
За словами посадовців, на Сумщині створено 38 комісій, що приймають та опрацьовують заявки щодо пошкодженого майна. Вони працюють у кожній громаді, де є руйнування. Наталія Гончарова, Валерій Коваленко. Новини СТС.
Значні інвестиції.